Вихідними у Тбілісі відбулась багатотисячна акція протесту проти нинішньої влади. Очолив мітинг опозиційний «Єдиний національний рух», а в минулому правляча партія Міхеїла Саакашвілі. Громадяни вийшли з символічними червоними картками уряду, що означає, їх час правління скінчився і вони мають піти.
We need to put an end peaceful and constitutional means to the government which has put Georgia in a deep crisis and which is blatantly telling us that they have no plan because they don't acknowledge the crisis, while people are losing jobs and poverty is growing and there is zero vision of how.
Ми маємо покласти край цьому уряду, який привів Грузію до кризи. Чиновники уже відкрито заявляють, що плану розвитку країни вони не мають. А тим часом прості люди втрачають роботу. У країні зростає бідність. Утім, як це зупинити, чинні урядовці не знають.
Економіка Грузії наразі переживає спад. Курс національної валюти ларі знизився на тридцять відсотків. Це та низка інших негативних тенденцій викликали невдоволення людей.
Я думаю, що цей протест – це перше серйозне послання нашому уряду. Воно повинно або прислухатися до здорового глузду і народу Грузії, або піти у відставку і дати можливість нам побудувати таке майбутнє, як ми хочемо.
Прем'єр Грузії Іраклій Гарібашвілі каже, що не проти демократичних мітингів, утім ідеї протестувальників вважає деструктивними.
These two de facto, I would say, so-called states.
Водночас, якщо соціальне загострення триватиме, то це може бути початком другого грузинського майдану, передбачають міжнародні експерти. За останні тридцять років країна пережила і військові зіткнення у столиці, і тривалі війни у північних провінціях Абхазії та Південній Осетії. дві тисячі третього року народ повстав проти тодішнього президента Едуарда Шеварднадзе. Ті події увійшли в історію під назвою «Революція роз». А за нинішньої влади проти лідера тодішніх протестів Міхеїла Саакашвілі було відкрито кримінальні справи, через що екс-президент не повертається до країни.
Как я уже говорил, многие восточноевропейские страны, ни Российская империя, ни Советский Союз, ни Евразийский Союз. Я никогда не был поклонником французского слова «le langue de bois», то есть лить воду.
Дмитро Буткевич, телеканал «Еспресо».